Привіт, друзі! Мені сьогодні потрапила ось така чарівна торбинка. В ній є різні предмети. Нам потрібно дістати предмет і сказати, що це і для чого потрібне. Давайте почнемо. Це мило. Мило потрібно для того, щоб вмиватися, мити ручки. Це зубна паста. Потрібна вона для чого? Для того, щоб чистити зубки. Шампунь. Для чого вона потрібна? Мити волосечко. Гребінець. Для того, щоб розчісуватись. Рушничок. Так, витирати ручки личко. Зубна паста. Молодці, для того, щоб чистити зубки.